Святкує російська акторка Ольга Будіна. Витончена і вишукана вона з дві- е, з двотисячного року стала шалено популярною. Фільм «Ідіот», «Кордон», «Тайговий роман» і десяток інших. Але, як часто буває, після злетів на роботі падіння в сім'ї. Яка історія Ольги Будіної? Рубрика «Історія кохання» з Мирославою Ульяніною.
Двері у палату відчинилися, і на порозі з'явився лікар із ласкавою посмішкою. Вітаю вас! Ось результати аналізів. Ви вагітна. Дивне почуття і радості, і тривоги заполонило Ольгу Будіну. Вона хотіла дитину, але ж не так швидко. Офіційних заручин ще навіть не було. Акторці Ользі Будіній було двадцять вісім, її коханому тридцять дев'ять. Він успішний бізнесмен, який більшість часу проводив за кордоном. Вони такі різні, що сама Ольга не уявляла їх парою. Проте бабуся і мама наполягали – час заміж уже третій десяток на носі. А Олександр серйозний, стабільний, любить тебе. І Ольга Будіна повірила, що закохується. Через чотири місяці після знайомства з Олександром Наумовим пара починає жити разом, а іще через місяць Будіна дізнається про вагітність.
Тридцать первое, вечер, суббота. Неотчетливо светит луна. Подсказал бы уверенный кто-то, подсказал бы уверенный кто-то, отчего я сегодня бледна.
Він прийшов з роботи і приніс оберемок улюблених квітів Ольги – тюльпанів. Певне, відчував, що це якийсь особливий день. Вона нагодувала його вечерею, а коли вже почала прибирати зі столу, він мовив: «Чому ти мовчиш? Ти ж хочеш мені щось сказати?» І Ольга зізналася – у них буде дитина. На швидкоруч зіграли весілля, переїхали у будинок за містом. Ольга вирішила зникнути з екранів. Весь час хотіла піклуватися дитинкою, яку виношувала. Коли дізналася, що буде хлопчик, ім'я запропонувала Наума на честь чоловіка Олександра Наумова. Проте це не врятувало шлюб. Ольга та Олександр розійшлися іще до народження сина. Побут зруйнував любов, сумує Ольга. А може, просто показав справжнє обличчя чоловіка. Будіна дуже довго виходила з депресії, проте тепер працює у поті чола. Виховує малюка, живе з мамою в однокімнатній квартирі, знімається в серіалах. От тільки чоловіків до себе близько не підпускає. Надто болючий спогад про першу любов.
двадцять другого лютого